Діти, це годинник, дядько час. Радий бачити він вас. Довгий-довгий в нього вік, не один відміряв вік. Бачив зиму він снігами, біг весняними струмками, літом в озері купався, восени з дощем змагався. Діти, годинник хоче погратися з вами. Він буде загадувати вам загадки, а ви спробуєте їх відгадати. Приготувалися? Починаємо. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Правильно. Весною. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли, діти, це буває? Правильно, взимку. Наступна загадка. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Правильно, восени. Сонце пече, липа цвіте, жито поспіває. А це коли буває? Правильно, влітку. Діти, про які пори року загадував загадки годинник? Давайте ще раз згадаємо. Осінь, зима, весна, літо. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири пори, пори року. А яка ваша улюблена пора року? Чому? До побачення.